Друзі, всім привіт! Мене звати Мобі, і останніх десять років я живу творчістю. Сім з яких це одна з головних опор в моєму житті. Не просто якесь хобі, на яке я виділяю час по вихідним, а один з головних сенсів мого життя. І на цьому шляху я виділив декілька таких фаз, циклів, через які проходить той чи інший творець на своєму шляху до того моменту, як він стане реалізований в тому, що він створює. І це відео, воно буде якраз таки саме про це. Є два таких основних моменти, два архетипи. Перший з них – це архетип інтуїтивної дитини, і другий архетип – це архетип інтуїтивного майстра. І суть в тому, щоб перейти від творчого хаосу до творчої сили. І при цьому якби не втратити себе під тиском капіталізму, індустрії і вашого ж самосаботажу, та, до вашого ж відношення до себе. І е, почати я хочу з архетипу інтуїтивної дитини, в першу чергу, тому що це архетип творчої людини, яка ще не пройшла ініціацію в силу. В неї є багато плюсів насправді, але якщо ви плануєте йти далеко і повноцінно реалізувати всі свої таланти і дари, ви маєте розуміти, що ви не повинні застрягати в цій зоні. Сила інтуїтивної дитини в тому, що вона дуже глибоко і тонко відчуває світ. Вона відчуває настрій, музику, енергію простору. Вона більше створює з потоку, з гри, з імпульсу, не думає про форму, а просто переживає і передає це. Має такий собі чистий, непошкоджений канал творчості, як, знаєте, як ранній Пікассо, як рання Біллі Айліш в своїх перших альбомах, або метафора такої дитини, яка просто пальцями малює картини. Але в цього архетипу є своя тінь. І тінь в тому, що ця людина боїться структури. Структура здається їй чимось холодним, раціональним, знаєш, як училка в школі з лінійкою така. І вона часто уникає відповідальності, бо її лякають дедлайни, оформлення, вихід на ринок. Вона часто ідеалізує хаос. Якщо ти, типу, не в потоці, значить ти не можеш творити. Є залежність від натхнення. А це означає, що така людина, вона часто прокрастинує в своєму ремеслі. Також вона боїться бути видимою, тому що її творчість – це щось дуже особисте і дуже інтимне, сердечне. Та? І дуже часто тут є романтизація, романтизація ось цієї недоторканості. Типу, я створюю тільки для себе і ні для кого інших. І як цей архетип проявляється через слова або думки? Я не знаю, що робити з цією ідеєю, але вона дуже прикольна.
Я не хочу бути як ці всі інстаграм-блогери, інстаграм-бізнесмени, це не про мене. Я не знаю, чого я хочу, але мені просто це подобається відчувати. Я нічого не встигаю, але не можу змусити себе, того, що це буде якась фальшивка. І шлях цього архетипу, він в тому, щоб не відмовлятися від чогось, а дозріти. Коли є перехід від дитини до майстра. Це означає, що ви не втрачаєте ось цю свою глибину, а вчитесь втілювати її в форму. Це означає, що ти маєш стати не тільки провідником творчості, а й таким собі архітектором. Та? Ініціація з дитини в майстра, вона відбувається тоді, коли ти розумієш, що структура – це не в'язниця, а опора для твоєї творчості. Коли ти вчишся нести свою правду не тільки всередині себе, а й в простір. Коли ти розпаковуєш свої дари не як хаотичні відчуття, а цінність для інших. Коли ти не боїшся грошей, масштабу, творчих проєктів, запусків, тому що ти розумієш, що в цьому твоя свобода, що це не компроміс для тебе і для твого ремесла. І якщо поговорити окремо про, окремо про от, інтуїтивного майстра, то це опозиція цієї історії. Це архетип зрілого креатора, зрілого творця, який якраз таки зберіг оцю внутрішню дитину, але навчився нести її в світ. Його сила в тому, що він відчуває світ глибоко, але він не тоне в цьому. Його чутливість не розчиняє, а струмить в чіткій формі. Він не шукає натхнення, а знає, як його викликати. В ньому залишилась ось ця іскра гри, але руки майстра, вони вже тримають інструмент. Він не просто творить, а свідомо обирає, що творити, як і для кого. Це той, хто не втратив якраз таки своє серце, а став каналом для інших. І його тінь, до речі, вона якби не в слабкості, а навпаки от від відповідальності, тому що часом він собі якби не дозволяє собі бути вразливим, бо знає, як треба робити. Він може перестати грати, бо тягар ось цієї реалізації, він стає важким. Але саме основне, що він робить, це те, що він завжди вертається от сюди, в серце, тому що знає, що там живе істинне джерело творчості. Як він проявляється, як він звучить, цей архетип. Я створюю не тільки для себе, але не проти себе. Я вивожу суть у форму, тому що знаю, що це мій вклад. Я не боюсь слова «продукт», тому що знаю, що це моя правда. Я навчився формувати ритм, що не вбиває музику. Моє мистецтво – це служіння, а не тільки самовираження. І його шлях – це якби така інтеграція, тому що він не втрачає інтуїцію, а переплавляє її в форму, яка працює. Він не боїться структуру, тому що він будує її сам, для себе і для свого потоку. Він не зливає енергію в прокрастинацію, Тому що вміє рухати творчість діями. Розумієш? Він не відділяє гроші, гроші від душі, тому що розуміє, що монетизація – це спосіб творчості і енергії жити далі в цьому світі, розумієш? І його сила в тому, це така дозріла тиша, але не шепіт страху, а тиша впевненості. Його слова, вони не то щоб влучні, вони просто стають необхідні в індустрії. Дії йдуть не від імпульсу, а від внутрішньої зрілості. І інтуїтивний майстер, він зрілий креатор, це типу не той, хто просто знає, як створити, а знає, як нести це з гідністю, як створити простір, де інші через його творчість згадають, ким вони є. Розумієш? Я зробив окрему таблицю порівняннями одного архетипу з іншими, друзі. Подивіться в описі до цього відео, там класна цінність, обов'язково гляньте. А зараз, якщо підбити таку структурку, у цю всю історію, у цих усвідомлень, нам важливо зрозуміти, як відбувається ця ініціація, як пройти від дитини до зрілого креатора. Все просто. Перше, усвідомити, що хаос – це не свобода, а форма твоєї залежності. Ти звик творити, коли зайшло щось, коли щось прийшло, коли щось відчулось. Але що, якщо ти в полоні свого настрою, а не натхнення? Твій хаос – це захист від відповідальності, розумієш? Ініціація починається там, де ти зізнаєшся собі. Я не вільний в хаосі, я вільний, коли керую потоком. Розумієш? Другий пункт – це навчитись довіряти структурі, не втрачаючи свою інтуїцію. Тому що структура – це не ворог, а опора, яку ти сам можеш створити. Вона не забирає твоє серце, вона допомагає йому звучати гучніше в світі, розумієш? І кожна форма, фрейм, розклад – це все інструменти, а не в'язниця для твоєї творчості. Просто запитай себе, яку мінімальну структуру я можу тримати, щоб потік не зник, а отримав силу прояву, розумієш? Третє. Тобі потрібно дати голос тому, що завжди було особисте. Показати своє глибоке страшне. Але поки ти мовчиш, твоя сила, вона не торкає інших. Говорити серце – це акт цієї зрілості. І ти стаєш якби голосом того, про що ніхто не говорить. І не для драми, а для твоєї правди. Наступне. Завершуй до кінця все, що почав. Тому що майстер доводить все до форми, а дитина кидає, коли стає важко. І завершення – це якби акт довіри своїй інтуїції, своєму шляху. Розумієш? Коли ти завершуєш, коли ти закриваєш цикл. І завжди починаєш з малого. Один проект до кінця доводиш, потім ще, і потім вже виходить з цього серія.
П'ятий пункт – це бажано переписати трошечки своє відношення до грошей. Тому що кеш – це не ворог твоєї глибини, це продовження твоєї творчості в світі, розумієш? Інтуїтивна дитина, вона боїться запустити, продати, монетизувати. А інтуїтивний майстер каже: мій дар має цінність, і я готовий світу підтримати мене. Відчуваєш різницю? Шостий пункт. Створи свої ритуали сили. В тебе мають з'явитись опори, які тримають тебе, коли хвиля спадає. Письмо, рух, місце, спот, темп, дихання, ритуали – це форма, яка береже твій внутрішній вогонь. Розумієш? Сьоме. Прийми себе як, як носія дара, а не того, хто просто його відчуває. Тому що дар – це не те, що ти відчуваєш, це те, що ти віддаєш. Ти не ховаєшся більше фраз «я не знаю, що це». Ти не втікаєш від цього, бо не можеш пояснити ці речі словами, тому що ти стоїш рівно і чітко говориш: ось моє бачення, і я, і я готовий його нести в світ. Розумієш? Тому що твоя сила – це ясність. Бо майстер – це не той, хто все знає, це той, хто знає свою суть і не боїться зробити її доступною для інших. Розумієш? Надіюсь, що оцей меседж, фу, я ж прям сильно вийшло. Я лишаю для вас в описі купу корисного стафу. Надіюсь, меседж був важливий. Меседж був цінний. Якщо відрезонувало, підписуйтесь на цей канал, кидайте це відео тим, для кого ви вважаєте, що цей матеріал буде от цінним і необхідним саме в цей час. Тому піс, до нових зустрічей і люблю вас, люблю творчість і люблю щиро ділитися цим стафом з вами. Чао!